На туркенях, на туркенях оженюся, оженюся.
Чоловіче, бійся Бога!
Вже я більше, вже я більше не козак, вже я більше не козак.
Ох, сердешна голова, се гадюка, та небога, з розуму його звела, з розуму його звела.
І з тобою розійдуся. Ось воно вже буде як, ось воно вже буде як.
Чоловіче мій коханий, славний ти оце чи п'яний?
Молодице, вгомонися і од мене отчепися.
От до чого вже допивсь, на туркенях заручився.
Вже тобі я не Іван Турок, я тепер Урхан, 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 Урхан.
Урхан! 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 На туркенях, на туркенях оженитись.
Що гадюча, що гадюча молодиця.
Бач, як вражий, бач, як вражий син збрехав, постривай же, мій козаче, на тобі я оженюсь, на тобі
Добре, добре, добре я її злякав, вже сердешна, мабуть, плач, та нехай же не боюсь, та нехай же не боюсь.
оженюсь. Що робить я бідна маю, нещаслива сирота. Гіркі сльози проливаю, марно йдуть мої літа, марно йдуть мої літа.
Ти вже, жінко, не турбуйся, заведу собі гарем, гарем, на туркенях оженюся, та й гарненько заживе.
Гарем! Цілий вік журюсь, горюю, От таке моє життя. День у день роблю, працюю. Він же знай все п'є та п'є. Він же знай все п'є та п'є.
Гей, Одарко, вгомонися, поки я не розізлився, бо тоді вже вибачай, зараз міг та їв Дунай.
А то що? Бувай! Бувай! Бувай!
Дунай.
Чи наївся кукіль ману, чи наївся блекотий, знай замову цю погану, наберися ти біди, що коначе доходиться, аж до чортиків допиться, що коначе доходиться, аж до чортиків допиться.
Бач, як вража молодиця, люба жіночка моя. Бач, як злиться, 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 і лютує, як змія. Годі, годі, не турбуйся, на туркеніх оженюся. Годі, годі, не турбуйся, на туркеніх оженюся. Та то, жінко, вибачай, лихом нас не поминай. Та то, жінко, вибачай, лихом нас не поминай, лихом нас не поминай, лихом нас не поминай.
О, диви, турки йдуть. Чи не за одежею?
А хіба ж ти не твоя одежа?
А чого ж це буде моя одежа? Що я, турок чи що?
А хто ж ти такий?
Хто? Іван Карась. Он.
Ну ти, карась, роздягайся швидше. Іване! Та ні, чалма!
Слухайте усі, вважайте, чесно відповідь давайте, той з вас Карась Іван, що назвав себе Урхан, і назвавшися Урханом, у палац діставсь обманом.
І Оксана, і Андрій.
От тепер таки попався, от тепер таки попався.
Що п'янюго добрехався?
А на що тобі, Іван?
Фірман цей прислав султан, повеління від султана, Карася того Івана тут негайно відшукать, козаків усіх зібрать. Фірман цей оголосити, прочитать і пояснити, дано всім уже наказ, щоб сюди зійшлися враз.